Ось такий от на вулиці дим з моєї труби. І ось такий невеличкий закат. Дуже гарно, дуже тепло, як на мене. Димок з труби я вам також покажу. Ще я чую спів пташок, але ви можете не чути, бо в мене дуже дешевий і неякісний мікрофон. Взагалі, сьогодні такий неймовірний день, як мені здається. Запитаєте, чому, а я вам скажу, я не знаю чому. Просто ось так прокинувся і все чудово. Я хочу так, щоб кожного дня було, але, на жаль, ці дні якась рідкість. Дозвольте, будь ласка, мені показати, як я готую каву. Дуже люблю перед тим, як каву варити, дуже люблю її нюхати. Цукор. 2 ложечки без гірки. Кожного свої смаки. В мене зранку може бути такий, в обід такий, а ввечері взагалі якийсь інший. Наприклад, можу взяти і просто без цукру випити. А можу взагалі каву не пити місяцями. Водички додаю на око. Я вже знаю, скільки мені потрібно. Десь ось так. І вмикаю пальник. На вулиці прохолодно, газ літній, тому працює не дуже. Але для кави вистачить. Все. Пара хвилинок і кава буде готова. Щось впало. І ось так наливаю. О, яка краса. Просто неймовірно. Обожнюю каву, просто страшно. О. О. Це я чекаю, поки трішечки дрова прогорять. О.